У Херсоні започаткували курси з тактичної медицини для цивільних. Там викладають основні правила першої допомоги пораненим. Перші заняття відвідали працівники соціальної сфери міста. Там була і наша кореспондентка Наталя Якобсон. Вже бачимо її. Наталю, вітаємо тебе. Розкажи, для кого ці курси та які знання отримали присутні.
Вітаю, колеги. В першу чергу подібні курси у Херсоні проводять для активної частини херсонців, наприклад, для волонтерів або людей соціальної сфери, які мають постійну справу з іншими людьми і тому повинні мати певні навички надання в екстрених умовах першої медичної допомоги. Тривалість курсів залежить від аудиторії і її зайнятості. Вони можуть тривати від чотирьох до восьми годин. Курси з такмеду містять кілька блоків. Це теоретичний, там йдеться в першу чергу саме про безпеку, і практичний блок. В ньому розповідають про особливості роботи із пораненими і про те, як при пораненнях зупиняти кровотечі, адже саме вони при пораненнях можуть накоїти найбільше біди. Пропоную з цього приводу послухати інструктора.
Будемо працювати з масивними кровотечами, як їх розпізнати, як з ними працювати, як робити пряме і непряме притиснення, і як працювати з сучасними девайсами, такими як джгути, турнікети. І розберемо надання допомоги на рівні, знову ж таки, прохідності верхніх дихальних шляхів. Тобто як розблоковувати верхні дихальні шляхи, перевіряти дихання у людини, чи є, чи не є, і відслідковувати динаміку важкості стану по диханню.
На одне з перших занять в Херсоні прийшли працівники не лише соціальних служб, там були і психологи, а також представники денних і мобільних груп, а ще представники організації, яка е, займається жінками, тобто працює із жінками. Варто зазначити, що слухачі цих курсів, деякі з них прийшли на подібні курси вже не вперше, адже переконані, що із першого разу засвоїти всі ці навички просто неможливо. А те, що знати їх необхідно, підтверджували постійні вибухи, які лунали в Херсоні, поки тривали ці курси. Пропоную далі послухати саме слухачів в прямій мові.
На даний час дуже шумно, дуже багато прильотів, тому ну, таке безпека, воно ну, не дуже, але ну, вже якось звикли і знаємо, куди бігти. І в нас в просторі є підвал, куди ми, якщо що, спускаємось.
Варто додати, що всі інструктори, які викладають для херсонців курси з тактичної медицини, мають реальний досвід надання такої медицини в умовах бойових дій. І ще варто зазначити, що під час практичної частини кожен слухач курсів може взяти до рук особисто джгута або турнікета і спробувати а, все це зробити особисто, тобто імітувати надання першої медичної допомоги, але наважуються робити це першого разу не всі. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталя Якобсон. Вона розповіла про курси тактичної медицини, які можна відвідати у Херсоні.
Ну, далі.